Вітаю вас! Я, керівник музичний Світлана Соколова, дуже рада вас бачити у себе в гостях на музичному занятті. Сьогодні ми будемо співати, танцювати, в ігри цікаві грати, слухати музику. Вітаймося! Добрий день, добрий день, добрий день. Добрий день, добрий день. Добрий день, добрий день, добрий день. Добрий день, добрий день. Добрий день, добрий день, добрий день. Добрий день, добрий день. Добрий день, добрий день, добрий день. Добрий день, добрий день. Добрий день, добрий день, добрий день. Добрий день, добрий день, добрий день. Музично-ритмічна вправа. Знайомство з музично-ритмічною вправою. Діти, сідайте зручно, починаємо знайомитись.
Слухання музичного твору. Дощик. Музика Віктора Косенко. Співаночка. Знайомство з співаночкою.
Е, е, мо, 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 а ми просо сіємо, а ми просо сіємо, е, е, мо, мо, мо. Е, е, мо, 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 а ми просо сіємо, а ми просо сіємо, е, е, мо, мо, мо. Е, е, мо, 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 а ми просо сіємо, а ми просо сіємо, е, е, мо, мо, мо. Е, е, мо, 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 а ми просо сіємо, а ми просо сіємо, е, е, мо, мо, мо. Е, е, мо, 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 а ми просо сіємо, а ми просо сіємо, е, е, мо, мо, мо. Е, е, мо, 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 а ми просо сіємо, а ми просо сіємо, е, е, мо, мо, мо. Е, е, мо, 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 а ми просо сіємо, а ми просо сіємо, е, е, мо, мо, мо. Е, е, мо, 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 а ми просо сіємо, а ми просо сіємо, е, е, мо, мо, мо. Е, е, мо, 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 а ми просо сіємо, а ми просо сіємо, е, е, мо, мо, мо. Е, е, мо, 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 а ми просо сіємо, а ми просо сіємо, е, е, мо, мо, мо. Е, е, мо, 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 а ми просо сіємо, а ми просо сіємо, е, е, мо, мо, мо. І я сподіваюсь, що вам сподобалась ця співаночка. Співи. Знайомство з піснею. Слухаємо пісню в цілому.
Осінь радісна пора, любить осінь дітвора, сливи, груші, виноград, все поспіло для малят. Фрукти просяться у рот, буде взимку з них компот, і варення, й киселі в кожній хаті на столі.
Маю надію, що пісня вам сподобалась. Вона мелодійна та дуже цікава. Таночок. Знайомство із таночком. Музично-рухлива гра. Познайомимось з новою грою.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась морковиця, гарбузова я сестриця. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею ще й квасоля. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвався старий біб, я затримав увесь рід. А ти, гарбуз, ти перістий, і з чим тебе будем їсти? Миска пшона, кусок сала, ось до мене вся приправа.
Дякую, малята, що ви сьогодні разом зі мною і співали, і танцювали, слухали музику і грали зі мною в рухливу гру. Ви такі всі молодці! Я дуже пишаюсь вами. Але на цьому наше музичне заняття закінчилося. До побачення! До нових зустрічей! Робимо з вами кульку. Носиком дих. Ручки круглі. До побачення! До побачення! До побачення!